О, Шин Соніку, ти неймовірний. О, ні, хто це? А. Рятуйте! О, ні. Ось ти й попалася. Припиніть це негайно. А, він живий. Трум-трік. Невже спрацювало? Попались. А! Біжімо звідси. Хочете собі проблем? Отримуйте. Що? Тільки не це. А. Так, ми впоралися. Ти як? Благаю, не чіпай мене, будь ласочка. Не бійся, крихітко. Фух. Привіт. Нарешті ми познайомимося. Ну, ми змайструємо тобі нове ліжко краще за попереднє. Поглянь, маю кілька шкіців. Ова, це ж крутезно, мені подобається. Чудово, я готова. Трум-трік. Варто поквапитися. Ух, готово. Що скажеш, крихітко? Ова! Тут так м'якенько, мені подобається. О, я дуже рада, крихітко. Однак цього замало. А вже ж, ти допоможеш мені, молоте? В такому разі до роботи. Ну, ми всі разом. Фух. Аго, крихітко, піднімайся до мене. Що? Ого, ти вже й обличчя зробила? Неймовірно. О, гадаю, будиночку теж знадобиться синє волосся. Впевнена, воно йому неабияк пасуватиме. Ага, я навіть знаю, як це зробити. Трум-трік. Ауч, ти хто? Привіт. Не чіпай мене. Ой, непогано. Мені потрібно більше. Благаю, бери що завгодно. Не хвилюйся, я тебе не скривджу. Я просто хотіла замовити все. Гаразд. Ось і добре. Сподіваюся, виделки включено до меню. Прошу, і це вам. Чудово. Стривайте! Навіщо вам виделки? Вислухайте, я облаштовую ліжко для своєї подружки, і нам потрібні сині виделки. Ми зробимо з них зачіску. О, крутезно, я допоможу. Саме маємо коробку з ними. Це просто ідеально. Дякую. Майже дістала. Отакої мені вдалося. Успіхів тобі. Ом-ням-ням. Цього вистачить. Дякую, друже. Бувай. Трум-трік. А ось і я, крихітко. Привіт. Я повернулася з дечим. Поглянь. Нічого собі. Матимемо бенкет? Ні, це для нашого ліжка. Зробімо зачіску. Чи ти часом не забула? О, ну ми поглянемо, що з того буде. Гаразд. Спершу підточимо.
Ой, гадаю, непогано. Тримай. Наразі прикрашатимемо голову. Це ти чудово зметикувала. Втім, має бути якийсь спосіб зробити це швидше. Ти маєш рацію, слід поміркувати. У мене виникла ідея. Трум-трік! Вмикаю супершвидкість. О, так, готово. Як тобі? Чудово! О, він колючий, наче справжній їжачок. Крутезно, мені подобається. Це знову вони? Так. Цього разу вам не вдасться перемогти. Тепер ви мої. А, рятуйте! Все, Шин Сонік. О, ні, що вдіяти? Благаю, не чіпай. А! Що? Мед, мій улюблений. Фух, я вже гадала, що мені гаплик. Чи ви бачили цього ласуна? Такий дивакуватий. Все, а тепер час для десерту. Га! Трум-трік. Думай, о, ідея, отримуй. А, тільки не світло, припини. Я здаюся. О, ні, тільки цього бракувало. А що, як він повернеться? Зачекай на мене тут. Час діяти. Трум-трік. Чудово. Якщо ми додамо світильники для нашого ліжка, то можна надалі не перейматися безпекою. Готово. Бездоганний результат. А тепер вмикаймо. Що? Та чому? Вмикайся! Отакої. Якась халепа. З днем народження! А? Крихітко, вдалося. Ти про що? Ова, крутезно. Це тобі. Ова, дякую. Ти не забула. Я тебе дуже люблю. Ну, ми скуштуємо? Зачекай, треба пригостити будиночок. Отакої, маєш рацію. Та що, друже, чи ти зголоднів? Тримай. Ой, що це? Чому це він не їсть? Так, я зрозуміла, йому потрібні зуби. А вже ж, не хвилюйся, в мене виникла ідея. Маю стоматологічний набір. Чи допоможеш? А навіщо тобі ковпак? Наразі все побачиш. Ого, та скільки ж їх тут? Гаразд, що більше, то краще. Має неймовірний вигляд. Ну, допоможу.
Час почистити зуби. Чистота – запорука здоров'я. Так краще чи не так? А вже ж, молодець, крихітко. Тепер спробуймо дещо більше, щоб все було ідеально чистеньким. Фух, готово. Пречудово! Так, сила-силенна зубів. Дай 5. Ледве не забула. Я маю один подарунок. Цей носик для нашого ліжка. Ова, крихітко, це просто неймовірно. Вже й кортить приміряти його. Чудово. Ага, ось ви де. Час перекусити. Відчуваю дещо смачненьке. О, ні, Хагі, що вдіяти? Треба ховатися. Воу, а це що таке? О, схоже на шоколадку. Ам-ням. Що ти робиш? Припини, це не їжа. Поверни ніс. Надто пізно, я вже з'їв його. Так не годиться. Поверни на місце, чи ночуватимешся. Не хвилюйся, я все виправлю. Ходімо зі мною. Так, можна нам всеньке меню і покваптеся. Гаразд, не встигнете й оком моргнути. Що? Ова, це щось неймовірне. Скільки тут всього? В житті не бачив стільки їжі. Отак, я наївся досхочу. Так, добре. А тепер поверни мені ніс, ну ж бо. Забирай, йому все одно не вистачило місця. Дякую, мені час, до зустрічі. Трум-трік. А ось і я. Тримай, друже. Суперово. То це Шин Сонік? Привіт. О, крихітко, це тобі, а це мені. Дуже смачно. Ой. О, я теж хочу льодяник. Гаразд, не хвилюйся. Все буде. Трум-трік. Воу! Чи в тебе що-небудь трапилося? У нашому будиночку потрібен великий чупа-чупс. Чи цього вистачить? А вже ж, тримай. Чудово, ти справжній друг. Я вдома. Маю дещо для тебе. Пригощайся. Ого, маєш неабиякий апетит. Дякую. Чи можна ще цукерок? Йому потрібен язик. Нема питань. А! Перепрошую, що так різко. Мені потрібен килимок. Будь-яка примха за твої гроші. Ха-ха. Дякую, ти як завжди врятував. Ой, я повернулася. Я маю дещо для будиночка. Поглянь. Просто суперово. Тримай міцніше. Я закріплю.
Гадаю, непогано вдалося. Чи не так? Ані руш! Я прийшов мститися. Годі залякувати моїх друзів. Тепер вам ніхто не допоможе. А що це таке? Язик? Відпустіть, будь ласка. Будиночку, ти врятував нас. Ти такий хороший. Нема питань. О, то й що далі? Все, годі. Крихітко, я дам йому раду. Гидота. Йди геть звідси, тобі тут не раді. Я й відпусти. Фух, ну який хуліган. Я тобі цього не подарую. Ха. Годі, поміркуй про свою поведінку. О, так і грати. Мені дещо спало на думку. А вже ж, це має спрацювати. Дуже неслухняні. Ходімо зі мною. Суперово, трум-трік. Що? Дивно. Я гадав, вона мене закриє, однак тепер жоден не ставатиме мені поперек дороги. Аго, що це відбувається? Ми так не домовлялися. Бувай. Вау! Я дещо маю для тебе. Як щодо рук? О, привіт! Чи ти бачила мою іграшку? Вона м'яка, як таба лапка. О, так, цікавезно. Гаразд, маю чим зайнятися. Це, напевне, має спрацювати. Нумо під'єднаємо грати до насоса. І можемо качати. Трум-трік. Ого! Схоже, вдається. З'єднаємо трубки. Ех. Непогано. Втім, не зовсім те. Треба все виправити. О, так. Тепер значно краще. Можемо вставляти. Чудово. Лапки на місці. Чудова робота. Однак все ще чогось бракує. Може, черевичків? А вже ж! Тепер я знаю, що вдіяти. Треба їх знайти. Трум-трік. Ось лапки, а ось і кросівки. Маю повний комплект. Трум-трік. Сподіваюся, будиночку сподобається. Чудово. Може, зіграємо у футбол? Лови пас. Суперово. Ще. Ова! А ти ні в року. З тобою крутезно. Ой, що це таке? До нас знову гості? Вони вже забимбали. Ночуватиметесь в мене. Підходьте по одному. Так, що тут відбувається? О, він має загрозливий вигляд. Офіцере, що ви тут робите? Я розшукую зниклі грати. Це ти? Трясця, перепрошую. Так я й знав. Надалі так не роби. А тепер ходімо зі мною.
Офіцере, маю ще одного. То й що тепер? Нехай побуде у вас, допоки не виправиться. Ну ж бо мені час бігти. Ой, не туди. Гаразд. А де мої кайданки? Невже загубила? То й гаразд. Маю кращу ідею. Як щодо макіяжу? А! Маєш чудовий вигляд. Це тобі. Дякую, офіцере. Чогось ще бракує. Як щодо шпильок? Приміряй-но. О, крутезно. Я готова. Трум-трік. Я повернулася. Так, дякую, що повернула його. Ха! Оце сморід. О, гидота. Жуйка освіжить його подих. Пригощайся. Що? Ням-ням. Неабияк освіжає. Так краще. Що, мій подих? Ви все зіпсували. Весь час тебе доводиться вгамовувати. Що ви робите? Схоже, декому потрібен манікюр. Потерпи трішки. Ми зробимо тобі гарні нігтики. Молодець, Шин Соніку. Це чудова ідея. Ха, тобі давно потрібно було записатися. Ого, не можу повірити. Красиво. Але зовсім незручно. Тримай антистрес. О, дякую. Ну, ми перевіримо тебе. Ура! Ти добрий! Що ж, зробімо світлину нашого добренького. Чудово! А ось і нове обличчя на дошці пошани. Вітаю, ти вільний! Дякую! Перед добрими всі двері відчинено. Бувай! Ми впоралися! О, ні, тривога! Біжімо! Агов, відійдіть від неї! Чи матимете справу зі мною, детективом Соніком? Ні, тільки не це не треба. Занадто пізно. Ха! А тепер геть звідси. То привіт! Ой-ой! Привіт, крихітко. Рада познайомитись. Ой, то ти хороша. А вже ж. І я хочу тобі допомогти. Ну, покажу, на що здатна. Трум-трік. Крутезно. Рада, що тобі подобається. Трум-трік. Вперед, подружки. Зробімо банкбед ще кращим. То що, можемо додати відсутні деталі. До роботи. Ти неабияка розумниця. Це завдяки тобі. Хвилинку. Крутезні кросівки. Зробімо такі для банкбеда. Нема питань.
Чи все на місці? О, так, мій секретний прохід. Я незабаром повернуся. Де вони? Чи в тебе там все гаразд? Я дістала матеріали для нас. Пропоную з'єднати їх із банкбедом. Чи ти згодна? Ще пак. Чудово. Я впоралася. Миттю повернуся. Ого. Кросівки, як ти й хотіла. А це тобі. Ми їх накачаємо? Спробуємо. Трум-трік. Нічого собі, такі великі. Просто ідеально. Згодна, з тобою дуже весело. І мені з тобою. Приміряємо кроси. Вона така чарівна. А я на місці. Залишилося хіба повернути ніжку. Ось так. Мені здається, нашому будиночку подобається. Невимовна краса. Ой, страшенний безлад. Дуже ніяково. Коли це сталося? Треба тут поприбирати. Нема питань. Ось я й на місці. Що то за лиходій? Не чіпайте мене, допоможіть хто-небудь. Тобі це не допоможе. Я все одно все заберу з собою. О, ще й це піде в колекцію. Агов, я детективка Шин Сонік. Звідки? Треба бігти. Що? Тобі не втекти. Зачекай, варто озирнутися. Ха-ха. А! Ого, схоже, мені також. Ой, чи я можу це взяти? А хто платитиме? А вже ж, в іншому разі це крадіжка. Дякую, з вами приємно мати справу. Крихітко, я повернулася. І дещо маю. Поглянь, залізниця. Вже й кортить її запустити. Мені теж. Мені потрібна допомога. Трум-трік. Тепер ми маємо трек для нашого поїзда. Що? Привіт! Це ти з майбутнього. Купилася? Ти неабияка жартівниця. О, ідея. Трум-трік. Стало ще краще. То як? Ну, ми встановимо залізницю. Чудово! На вигляд нічогеньке. Ну, ми запустимо поїзд. Якщо ти так наполягаєш, нумо. А ось і паливо. Нічого собі, він їде. Треба зібрати якомога більше сміття для нього. Ага, нумо. Кортить поглянути, як він пройде перше кільце. Отримуй. То що, чи працює? Чудово, нумо ще. Так, оце так швидкість. Не зупиняйся. Ось ще. Ой, невже ми все поприбирали? Так теж непогано. <laughs> Ти така розумниця. Ну, ми перевіримо, чи ми все зробили. Як щодо оченят? А вже ж. Але це навряд чи підійде. В мене виникла ідея. Трум-трік. Так краще. То що, помічники, ну ми зарядимо вас.
Яке завдання нам виконати? Зробіть очі. Ага, було би непогано. Завдання прийнято. Буде зроблено. А вони непогано дають раду. А ми тим часом можемо перекусити. Вони крутезні, чи не так? Так, поглянь, вже й готово. Наче все. Так, маленька блискавка. Трум-трік. Тепер велика. Нічогенький результат. Стривайте, з цього можна виготовити прекрасний бізі-борд. Ха-ха! Всі на блискавку. Трум-трік. Непогано. Отак. Дуже весело. Тут сила-силенна всього. Кортить спробувати все. Ось би крихітка це побачила. Ха-ха. Навіть малесенька дошка є. Залишу сердечко для крихітки. Ова, чудово! Хай це буде сюрпризом для неї. Ова! Вона стала ще яскравішою. А ось і дитина. Шин Сонік, чи ти вже вдома? Поглянь, що я для тебе приготувала. Ого, ти сама це зробила? Так, спробуй теж. Дякую, Шин Сонік. Тут стільки всього. Нічого собі, дякую. Я рада, що тобі подобається. Ой, дівчата, а покажіть мені бізіборд. Ой, будиночок щось каже. Нічого не можна розібрати. Може, купимо йому зуби? О, а це слушна ідея. Треба пошукати гроші. Маю дещо. Що ти зметикувала? Час розпочинати трансляцію. Крихітко, йди сюди. Чудово. Почнімо емоджі челендж. Ми повинні набрати якнайбільше вподобайок. Ура! Просто суперово! Тепер нам стане грошей, аби купити зуби. Сплатити. Так, вдалося. Сподіваюся, будиночок буде задоволений. Ну, встановимо їх. Тепер ми, напевне, зрозуміємо, про що він каже. Дякую, дівчата, так значно краще. Ого, що з ними? Це все ти неправильно робиш. Ні, ти. Гадаю, їх потрібно помирити. Йди до них. А в мене виникла ще одна ідея. Треба виготовити лампу для нашого будиночка. Спершу нумо припасуємо за розміром. Трум-трік і готово. Мені подобається. Нумо, спробуємо змінити режим. Ого, дуже яскраво. Нічого собі, та це ж проєктор. Зіграємо ще раз. Крихітко, чи ти тут? А що ви робите? Ага, дуже весело. Чудовий ритм. А ми вирішили потанцювати разом. Поглянь, який маю барабан. Крутезно, чи не так? Ще пак. Може, ти хочеш собі справжні інструменти? А вже ж хочу.
Ова, дякую. Крутезно. Мені дуже подобається. Ти найкраща подруга. Грай, не зупиняйся. Тобі чудово вдається. Ха-ха.